Diana and Roma. Family.
Ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля.
<laughs>
Олівер, ти мене налякав.
Хеллоуін скоро. Дивись. <laughs>
Вау! Треба все підготувати. Зачекай, треба змінити одяг.
Так.
Так краще.
Супер!
Гігантський гарбуз.
Вау!
Давай подивимось, що там всередині.
Так. Ха-я. Круто! Маленький гарбуз.
Олівер, ходімо.
А? Так.
<laughs>
1, 2, 3, 4, 5.
Є! Адам, а ти вмієш чаклувати?
Так, Адам, привіт. Грай.
А? Це не та кнопка. <laughs> Олівер, краще переробимо самі.
Ага. 1, 2, 3, 4, 5. Зелений, червоний, синій, фіолетовий, помаранчевий. Готово!
Яке наступне завдання?
Я знаю. Ха! Череп.
А? Ходімо.
Привіт.
Скелети!
Нам потрібні костюми на Хеллоуін.
Ми допоможемо. Ходімо. Uh-oh. Цей капелюх для тебе. Це гаразд.
Круто!
У!
Ви такі гарні тепер.
Дякую.
Лайк.
Дай перевірю.
А! Бувайте, скелети.
Бувай!
<laughs> Настав час для чаклунства.
Так.
Ходімо.
Ага. Синій, жовтий, помаранчевий.
Давай варити зілля.
Я перший.
Тобі подобається?
Так.
Тепер моя черга.
Добре. Так весело.
Так, останній. Вау! Час магії.
Так.
Ква. Жаба? Щось не те. Хочеш цю цукерку?
Ні.
Як я.
Ні, як я.
Круто! Цей?
Ні.
Цей?
Ні.
Цей, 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 цей.
Ні, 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 ні.
Цей?
Так. Подарунок.
Думаю, треба приготувати подарунки для гостей.
Так. Вау!
До роботи.
Поїхали! Давай, давай, давай.
Вау! А що всередині?
Я не знаю.
А? О, ні! Припини. Це для Венздей.
Так.
Наступний.
Наступний. А?
Павук.
Це для відьми.
Правильно. Бувай. Єй! А? Страшно. Вау! Це для зомбі.
Так.
Давай. Всі подарунки готові.
Супер!
Тікаємо!
Let's go have some fun, let's go run up to the sun. Let's catch good luck, it's my little life hack. Let's go have some fun, let's go run up to the sun. Let's catch good luck, it's my little life hack.
Так! Давай пограємо в рожево-чорний челендж. Добре.
Річ! Річ, ти знаєш, що робити. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля. Який колір ти обираєш? Може, рожевий? <laughs> Поглянь, який ти гарненький. Вау! Я. Декоративне мистецтво. Поглянь, як мило! Я готова. Цікаво? Чогось не вистачає. Що? Мені подобається цей тип котів. Хі-хі-хі! Хі-хі-хі! Домашні тварини! Хочеш побачити моїх домашніх тварин? О, ні! Давай тебе одягнемо. <laughs> Супер! Мої милі маленькі друзі. О, ні. Я сподіваюсь, це не рожевий. Слайм. Подивіться на мій слайм. Поглянь, який він яскравий і красивий. Хі-хі.
Я не люблю кольори, окрім білого і чорного. Знайомтесь з моїм стилем. Додамо трохи білого і чорного. Недостатньо чорного. Іу. Мені подобається цей слайм. Тепер я. Домашнє завдання. Але я не маю шкільного приладдя. Візьми мої. Ух, страшно. А? Занадто темні для мене. Розфарбуємо їх. Вау! Почнемо! <laughs> Круто! Мені подобається. Я не піду з цим до школи. Давайте спробуємо ще раз. Сюрприз? Сподіваюся, він чорно-білий. А що всередині? Вау, обожнюю кульки! Мені не подобаються рожеві кульки. Що ти наробила? Так набагато краще. Моя черга. Прибрання в кімнаті. О, ні! Я все приберу. А? Венздей, гадаю, це твої. Дякую, ще домашні тварини. Поїхали! Ля-ля-ля-ля-ля-ля. Абракадабра-бум-рабу! <laughs> Тепер набагато краще. Так! Готово! <laughs> Який гарний паперовий м'ячик! Ура! Дивовижно! Готування. Чорно-біле. Ось так. Смакота! Давайте прикрасимо. Завершуємо. Тепер торт виглядає апетитно. Фу. Що далі? Скелет? Де скелет?
Уа! Привіт.
А! Йому потрібен одяг.
Ні.
Хі-хі-хі! Нумо! Вау! На її стиль. Час чаювання. Супер! Скелети. Останній раз. Перевдягання. О, ні. <gasps> Гарна сукня. Що вона робить?
Ага. Готово. Ця сукня набагато краща.
Let's go have some fun, let's go run up to the sun. Let's catch good luck, it's my little life hack. Let's go have some fun, let's go run up to the sun. Let's catch good luck, it's my little life hack.